У нас китайські ножі. А давайте перевіримо, чи дійсно китайські ножі витримують такі навантаження, які ми показуємо. Будь ласка, бічне навантаження. Давай. Китайський ніж. Українське виробництво. Пожиттєва гарантія. Ще спробуй зламати. А ну давайте так. Абсолютно цілий. Сталевий кутник. Перевіряємо. Витримає чи ні? Кромка абсолютно ціла. Причому при будь-яких навантаженнях і задачах будь-якої складності. Реальна якість з пожиттєвою гарантією. Ще будуть питання, які у нас ножі?